Ну да, что не видно. <laughs>
Іди обнімися, він же ж такий ждав.
Давай, держись там. <laughs>
Ми в Херсоні. Люди починають зустрічати з прапорами, вітають.
Мене вже, я тоді видавала.
Я дуже, дуже радий, що Україна повернулася до Херсона, тому що Херсон – це все життя була Україна. Ми ждали цього дуже довго. Ми щасливі, сльози, вчора були сльози на очах. Люди виходили, столи ставили, махали усім. Ви самі бачите, що відбувається. Це від щирого серця.
Дякуємо вам.
Та вам дякую, що витримали. Дякую, шановненький. Це ми вас пригощати повинні.
Не, ми вас чекали. То і ми угощаємо.
Нами.
Конфету будешь? Что ты плачешь?
Буду.
Что ты плачешь?
Счастлив.
Отставить. Ты что плачешь? Там мы тебе даем конфету. Феромон счастья.
Спасибо вам большое.
Шоколад. Ну что?
Ой, <laughs> спасибо большое.
Ну. О, а ты плачешь, ты видишь, и конфеты, и цвет.
Слава Україні!
Да, героям слава.
Закапывали, ребята, закапывали. Закапывали и ждали, верили, ребята.
Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Понад усе!